Як отримати квартиру у Львові за те, що ти відсидів 3-4 дня в готелі в Краматорську? Олег Трофіменко, начальник 7-го прикордонного карпатського загону. Ви скажете, Олег Трофіменко, він ж такі фотографії, він ж боровся. 22-23 рік на схід їздив. На схід він від'їздив. Вибачте, не хочу нікого образити, але для тих, кого він туди завіз з собою. Бо хлопці там відсиділи 8 місяців. Їх Трофіменко взяв за собою під бензином, сказав: все, ми йдемо вперед. <laughs> Вони пішли вперед, а Олешко лишився в готелі в Краматорську і поїхав назад. І так він вдало приїхав, що очолив сьомий прикордонний карпатський загін, отримав квартиру. І ми будемо окремо розбиратися, як Трофіменко запустив свої бізнеса на коптерах, сімірки, десятки, п'ятнадцятки. От там, де воно коштує 15 тисяч гривень, Трофіменко відправляє, каже, тільки ті хлопці, то вони роблять все чітко, конкретно, якісно для українського війська <laughs> 68 тисяч гривень. 600% Олешка наживає на коптер. І він завтра заплюється і скаже, я боровся. Напишіть ще 150 замовних статей на Спринського, побіжить плакатися до голови, скаже,